До речі, ще з невеликих новин. Переселили Віктора. Я не знаю, як це працює у людей, але просто за рахунок того, що ти даєш чомусь ім'я і там періодично про нього згадуєш, спостерігаєш за ним, ти починаєш прив'язуватись.
Ти прив'язуєшся.
Навіть якщо це просто, сука, єбаний павук. Це звичайний павук, якого я в перший день як побачив, я хотів заїбашити. І я, я його не заїбашив, я вирішив, я за ним поспостерігаю.
Павуків.
Спостерігав за ним декілька тижнів, прям кожного дня, дав йому ім'я, і я прив'язався до нього, наче він реально мій е, ру- ручний павук. І мені дуже було прикро його перес- е, переселяти. Ми його переселили, посадили його на цей паркан і пішли далі своїми справами займатися. І потім вже в- вночі перед сном виходили з Нейтаном погуляти. Я йду туди вже в темряві з цим ліхтариком і дивлюся, його там немає. І мені так сумно стало від цього.
Ну я ж тобі знайшла його.
А потім Марія знайшла його, а він там собі, він, коротше, він перемістився трішки. Там є оце світильник такий вуличний, і він собі там, ну я можу показати. Ось отаке, о, отаке от сидить.
Подивіться, яке огромне!
Як перенесли, взяли савок, віник довгий такий, і просто я отак от згріб його на віник на савок, отак притримуючи, переніс і отак от до стіни притулив, щоб він туди переліз.
На віник.
Він не дуже хотів злазити, звісно, але вийшло якось.